Наше укриття розраховане на 185 осіб. Наразі освіту здобувають 50 дітей дошкільного віку. Це все вихованці нашого закладу. Так як ми маємо 4 інклюзивні групи, то тут облаштували ще й кабінети для роботи корекційних педагогів. Дане приміщення до війни також використовувалось для роботи з дітьми. Тут була сенсорна кімната для дітей з особливими освітніми потребами. Тому, коли переоблаштовували під укриття, то головне, що було зроблено, це встановлено примусову вентиляцію на всі приміщення відповідно до норм на 205 метрів квадратних. Також було встановлено додатковий дитячий санвузол. Маємо необхідний запас води 2 літри на людини з розрахунку на 2 доби, необхідні аптечки, укомплектовані медичними препаратами. Крім того, маємо запас їжі, яка не псується, генератор маємо для повноцінної роботи, якщо будуть вимкнення електроенергії.